Доля композитора Дмитра Бортнянського для мене є дуже драматичною. Як людина, яка в більшості часу знаходиться за кордоном, я прекрасно розумію, особливо зараз, буваючи в Італії, і я спеціально в 2017 році відвідала ще раз Венецію. Мені захотілося побачити це місце, де стояв історичний цей театр, в якому в 1778 році пройшла світова прем'єра опери «Алкід». Вона проходила під час венеціанського карнавалу. І я також поїхала в Венецію спеціально під час венеціанського карнавалу, щоб відчути оцю атмосферу міста, так, коли до нього стікаються люди зі всіх просто куточків світу, коли панує якесь таке особливе бажання, не знаю, насолоди, видовищ, розваг. І тоді ми знаємо, що до своєї прем'єри Дмитро Бортнянський залучив найкращих вокалістів, співаків світу. І це одразу видно по складності цієї партитури. Якщо ми порівняємо музичну виконавську складність опери «Алкід» і опери «Сокіл», яка була написана після «Алкіда», то ми бачимо, що Дмитро Бортнянський, а він тоді як композитор сам був присутній і сам керував процесом, репетиційним процесом перед прем'єрою, міг дійсно розраховувати на дуже сильний склад і в оркестрі, де є чимало таких віртуозних номерів, які вимагають віртуозного володіння інструментами, але також особливо голоси, тому що партія Алкіда написана в теситурі сопрано, в жіночій теситурі, але це є чоловіча роль. Він працював за лібрето П'єтро Метастазіо. П'єтро Метастазіо на той час був найвідомішим лібретистом XVIII століття. Існує також дуже багато написаних творів Моцарта також на лібрето П'єтро Метастазіо. Це є філософська опера «Фабула», де, власне, Бортнянський також приніс свої новаторства як композитор. Ну, наприклад, новаторськими для тої епохи є розгорнуті монологи, сцени речитативи акомпаньято, де молодий Алкід, власне, в своїх сумнівах дискутує сам собою, якби роздумує про сенс життя, роздумує про те, яку ж дорогу йому обрати. І особливими є також оркестрові фарби, які тоді вже використовував Бортнянський в своїй партитурі. Ну, наприклад, є чимало таких драматичних гармонічних зворотів, які потім нас в чомусь нам нагадують вже прийоми, які використовував Моцарт в своїх операх. І коли я колись репетирувала цю оперу в Одесі, і також музиканти казали, ну так, звідси трошки є цитати Дон Жуана, але Дон Жуан був 10 років на 10 років пізніше, ніж був Бортнянський. Тому в будь-якому випадку я дуже щаслива, що ми зараз працюємо над реалізацією цієї прем'єри, адже в цьому році ми відзначаємо 270 років від народження Дмитра Бортнянського.